На дрібниці. Є прокурор області, який нарешті перший раз за... Ми проводили нараду, коли була річниця Майдану, перший раз прокурорам своїм підлеглим задав, що, шановні друзі, а що за рік змінилося і що сталося з тими людьми, які відміняли сесії, рішення сесій районних рад, міських рад і так далі. Вони всі сидять в залі, отак як ми з вами. Я думаю, що тут теж будуть, будуть. Але якщо є якісь проблеми, я би хотів почути. Ну і, якщо чесно сказати, то сьогодні вибухів у Львові немає, на Львівщині, ну, в першу чергу у Львові, зрозуміло. Тому що треба сьогодні говорити про достатньо якісну роботу Служби безпеки. Там і пройде трошки часу, і я думаю, що це все буде написано і розказано, як воно все було і як це. Але навіть тих, яких відловили і які планували тут відповідні терористичні акти, коли їх міняли на наших хлопців на Сході, то ну, один з них обіцяв, що я ще к вам вернусь. Ну, і, до речі, народжений тут, на Львівщині. Так що воно, шановні колеги, є насправді дуже і дуже неспокійно, і тут є дуже важливо, щоб ми не розмінювали на гроші. Це дуже важливо. І третя річ. Третя річ – це є наша господарка. Ну, то, що вона убога і убита, це, ну, не мені вам розказувати. Ви це бачите не гірше від мене. Тут треба віддати належне депутатам Львівської обласної ради, тому що от ми так посиділи, поговорили з ними в січні місяці, і поки що мені би було гріх закинути якісь речі. От я там бачу, ззаду сидить Михайло Задорожній, голова профільної депутатської комісії. Ну, я думаю, і пан Михайло мені скаже, там правда чи неправда, але я думаю, що то, напевно, за цю каденцію і минулу каденцію перший раз, коли дванадцятого березня комісія погодила перелік доріг, які би ми мали. Ну, по-перше, це перший раз, коли депутати обласної ради виділили сто п'ятдесят мільйонів на дороги в області. А друге, що це, напевно, перший раз, коли дванадцятого березня ми вже маємо перелік доріг, можемо оголошувати тендери. Якщо так додати п'ятдесят днів, ну, поки пройде тендер, поки укладена угода, то це рахуйте там двадцяте березня плюс п'ятдесят днів, то це буде яке там двадцяте квітня. Ну, одним словом, друга половина травня, я думаю, що ми можемо починати вже не латання ямок, які там, поки є погода, латаємо, поки дощ, їздимо по ямах. Що це можна буде розпочинати роботи по дорогах.
В Дрогобицькому районі є проблема, я не можу до кінця це зрозуміти за два місяці. Тобто подано вже три кандидатури абсолютно різних людей, абсолютно різних людей в адміністрацію президента стосовно призначення голови районної адміністрації. Ми говорили з головою районної ради, що, ну, що від того, це ж з березня минулого року в районі нема голови районної адміністрації. Я думаю собі, що завтра, будучи в адміністрації президента, ну, я все-таки буду наполягати, тому що всі троє людей якби є абсолютно різні, ну, абсолютно різні, але всі троє, я думаю, що здатні керувати районом з допомогою голови районної ради і так далі. Я все-таки завтра вже буду ставити питання, що давайте кінцево визначатися, тому що це тягнути вже далі нема куди. І останнє питання – це є децентралізація. Я думаю, що це єдиний вихід, що це єдиний вихід, щоб дати поштовх для розвитку держави. Тому що ви ж прекрасно розумієте, я так для себе постановив, не знаю, скільки там мені відведено, але я для себе постановив, що я кожного кварталу маю бути в районі. Тому що якщо ти не проїдеш, не подивишся, не поспілкуєшся, комусь скажеш добре слово, комусь скажеш так, як воно є насправді, то звичайно, що, ну, що це на відстані нічого ти особливо не побачиш. Але з другого боку, ну, який би я там не був і що би я там хотів, не хотів зробити, без того, щоби тут на місці не старалися і того на місці, щоби тут не робили, нічого в мене не вийде. Я це прекрасно усвідомлюю. І, напевне, децентралізація – це є той шанс, коли люди мають на місці повірити, що це від них залежить. Залатати яму, покосити вздовж дороги, не спалити, а покосити вздовж дороги, там, підрихтувати школу, лікарню і так далі. З тими грошима, які сьогодні є, бо їх насправді є дуже мало. І так виглядає, що цього року їх більше не стане, тому що дев'яносто мільярдів на війну вони просто якби з'їдають все. І на сьогоднішній момент по доходах бюджету, якщо подивитися, то ніякого особливого росту, зрозуміло, не буде. Ще біда, крім того, є в тому, що от кожного тижня я зустрічаюся два-три потенційних інвестори. Всі вони кажуть, добре, нам все підходить, нам все подобається, але ви, будь ласка, закінчіть війну, а тоді будемо з вами про щось говорити. Тому я думаю, що децентралізація – це якби є шанс для людей, які щось хочуть зробити. Об'єднатися, мати повноваження і зробити.
Отак, якби то загальне, що для початку я хотів би сказати. Я попрошу декілька слів Михайла Миколайовича як голову районної ради, декілька слів, пане Степан, як виконуючого обов'язки керівника районної адміністрації, а потім то, що найголовніше, за чим я, власне, приїхав, це є ваші думки. Я якби готовий до позитивних речей, готовий до негативних речей. Але в мене є велике прохання, що якщо хтось говорить, подобається, не подобається, мати терпіння, ну, вислухати. От в неділю ми там говорили з шахтарями, така тяжка була розмова дуже з шахтарями, тому що там невиплата зарплати, там кожен день людина спускається в забій, невідомо, чи вона підніметься з цього забою, чи не підніметься з цього забою. Але ми в неділю поговорили і без грошей, без нічого, от люди якби повірили і вівторок пішли на роботу. Але із-за того, що от ми якби домовилися, хтось коли говорить, всі решта якби слухають, чи воно подобається, чи воно не подобається. Я би просив, щоб так само було сьогодні.